Дедлайн ультиматуму Трампа Путіну сплив, а ракети й шахеди летять далі. Понад сотня ударів у небі, навіть реактивні дрони. На фронті майже півтори сотні боїв, найгарячіше під Покровськом. І поки світ говорить про мир, Москва торгує українськими дітьми онлайн. Ми покажемо факти, від яких закипає кров. Підпишіться, поставте вподобайку. Коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник і це «Факти Лайв». Отже, починаємо. Сьогодні мав бути вирішальний день, але замість політичних рішень нова ніч терору. Понад сотня путінських дронів атакувала Україну і серед них реактивні. На жаль, не обійшлося без наслідків. Є поранені на Київщині, Сумщині. Загалом зафіксовані влучання 26 дронів на 10 локаціях, ще на 8 падіння уламків. У Київській області під ударом опинився Бучанський район. Там травмовані дві жінки і 16-річна дівчина. Попередньо поранення незначні, але виникли пожежі у приватному секторі, пошкоджені будинки. Дронами атакували росіяни і Сумську громаду.
Повітряна тривога.
Там поранення отримав 54-річний чоловік.
І разом вистоїмо, нас не залякати.
Пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто.
Тримаємося.
Є влучання у Шосткінській громаді. Три безпілотники пошкодили кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкт соціальної сфери. На щастя, без загиблих. І фронт палає. Рашисти йдуть у лобові атаки, намагаючись проламати нашу оборону. Майже півсотні боїв за добу і найбільше ударів ворог завдав під Покровськом. Але українські захисники вистояли. Ще 25 штурмів Сили оборони зупинили на Лиманському напрямку, на Слобожанському і Курському відтинках фронту. Росіяни 16 разів безуспішно намагалися покращити свої позиції. На Новопавлівському напрямку наші оборонці відбили 15 штурмів, по 10 бойових зіткнень напередодні відбулося на Куп'янському і Торецькому відтинках фронту. Упродовж минулої доби росіяни втратили 1040 осіб вбитими й пораненими. Також наші воїни спалили по 7 танків та броньованих машин і понад півсотні артилерійських систем рашистів. І поки на фронті гаряче, світ готується до великої політичної зустрічі. Білий дім працює над тим, щоб за одним столом опинилися Трамп, Зеленський і Путін. Переговори можуть відбутися уже наступного тижня. Американський лідер хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася, запевнила речниця Білого дому Каролайн Лівіт. Американський президент під час спілкування з журналістами заперечив, що ставив умови Путіну, нібито зустрінеться з російським президентом лише після того, як той погодиться на переговори з президентом України.
Celebrate some very brave people with the Purple Hearts. Yeah, please. That fluid now. It's going to be up to him.
Водночас Трамп підтвердив, що встановлений ним термін ультиматуму Путіну для досягнення миру залишається чинним. Наприкінці липня президент Сполучених Штатів заявив, що російський диктатор Путін має 10 днів до 8 серпня, це сьогодні, на припинення вогню в Україні. Інакше пригрозив запровадити додаткові санкції проти Москви та вторинні обмеження для країн, які купують російську нафту.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Як ви вважаєте, чи відбудеться ця зустріч на трьох? Трамп, Зеленський, Путін? Напишіть у коментарях. І поки світ чекає, чи натисне Трамп на Кремль, час спливає і з кожною годиною напруга зростає. Сьогодні минає дедлайн, який Дональд Трамп дав Путіну для припинення війни в Україні. І якщо Кремль не зупинить агресію, американський президент обіцяє нові санкції проти Росії та її торгівельних партнерів, які купують російську нафту. Але у Вашингтоні досі не ясно, чи справді Трамп піде на цей крок. І якщо піде, наскільки боляче це вдарить по економіці Москви. Христина Гавриш розбиралася.
Припинення вогню або санкції. Дедлайн, який Трамп поставив Путіну, закінчився сьогодні. Російський диктатор ультиматум проігнорував. Україна і цієї ночі знову потерпала від ударів шахедами. Чи означає це, що проти Росії та тих, хто купує її криваву нафту, запровадять санкції, як погрожував Трамп, поки не зрозуміло. Американський президент до вчорашнього вечора зберігав інтригу.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Втім, ще у середу Трамп завдав удару по одному із головних торговельних партнерів Росії – Індії. За купівлю російської нафти подвоїв мита на індійські товари до 50%. Тарифи запрацюють за 20 днів.
Це болючі тарифи, але також я б підкреслила, що ми не отримали якихось диких захмарних 500% відразу, в які б ніхто не повірив. І мені здається, що це теж доволі гарна тактика, яку обрав Білий дім, яку, напевно, не всі очікували, бо всі вже звикли, що Трамп робить якісь захмарні відсотки, проходить 3 дні, і він починає їх відкочувати.
Американський президент анонсував, мита чекають і на інших покупців російської нафти. Щоправда, у те, що у списку опиниться найбільший споживач Китай, більшість аналітиків сумніваються.
Я не бачу реалістичного варіанту, за якого вони введуть ці мита, тому що Сполучені Штати з Китаєм в розпалі зараз перемовин про якусь ширшу торгівельну угоду, попередні якісь спроби Америки вплинути на Китай митами завершилися фіаско і програшем, тому що зворотні мита Китаю дуже швидко повернули до тями Трампа.
Після вторгнення в Україну 22-го для російської нафти закрили ринок ЄС. Тоді головними покупцями стали Китай, Індія та Туреччина. На Індію нині припадає понад третина російського експорту нафти. Хоча до 22-го це були мізерні 2%. Щоб знайти покупців, Кремль змушений був робити величезні знижки. І цим скористалися індійські компанії, які активно перепродають російську нафту та дизель, виготовлений з неї, зокрема і до ЄС.
В пікові періоди, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, російська нафта була токсична, або коли ми бачили перші великі санкції, дисконт доходив до $35 за барель, і це величезні гроші.
Втім, дешева російська нафта може обійтися Індії надто дорого, якщо мита запрацюють. США – один із головних торговельних партнерів Нью-Делі. 17% індійського експорту йде туди. Це ліки, метали, текстиль, одяг. Мита у 50% фактично паралізують цю торгівлю.
17% товарів просто так не розкидаєш по інших країнах світу. І Китай їх точно не забере раптово, тому що в Китаю є в самих виробництва, є дешева робоча сила.
Напередодні індійські державні нафтопереробні заводи призупинили закупівлю російської нафти, повідомляє Bloomberg. Вони чекають подальших інструкцій від уряду. Замінити російські поставки є чим, на ринку зараз профіцит. А об'єднання найбільших видобувних країн ОПЕК+ заявили, що у вересні ще збільшить видобуток. Саудівська Аравія, яка до 22-го була головним продавцем нафти до Індії, фактично не приховує, що хоче повернути собі ринок.
Протягом останніх кількох місяців якраз саудити запропонували індусам два потужних інвестиційних проекти з розвитку нафтопереробки, нафтохімії в Індії під постачання саме саудівської нафти. Тобто саудити теж роблять свою справу таку, чи у погодженні зі Сполученими Штатами, чи, так би мовити, автономно, але зусилля одні й ті ж самі, що знову-таки викинути російську нафту з індійського ринку.
Якщо Індія почне скорочувати імпорт нафти із Росії, Москві важко буде швидко знайти нових покупців і, очевидно, знижки на її токсичну нафту будуть ще більшими.
Це буде боляче, і це призведе до більш швидкого виснаження російської економіки, тому що, щоб замістити ці доходи, вони будуть вимушені більше витрачати з тумбочки, з фонду національного добробуту. Таким чином він просто швидше закінчиться, або їм доведеться більше друкувати гроші.
Бюджет Росії на третину складається із доходів від нафти. Через цьогорічний обвал цін на неї дефіцит вже сягнув 5 трильйонів рублів. І у вересні уряд Федерації планує вдруге переглянути кошторис. Фонд національного добробуту тане швидше, ніж планували у Кремлі. Це один із важелів, який змушує Путіна сісти за стіл переговорів, переконані аналітики. Ще вагоміший – тиск на Кремль з боку партнерів, які досі давали Росії можливість, попри санкції, триматися на плаву.
І ми побачили вже, що Росія щось зробила І Росія сама покликала Віткофа. Чому це сталося, ми не знаємо, але можемо гадати, теоретично це могло статися якраз під тиском Індії і Китаю, які, бачачи перспективу вторинних санкцій, вимагали від Путіна, щоб він зробив щось, щоб заспокоїти Трампа.
Водночас Путін може вкотре лише затягувати час. Тим важливіше не відмовлятися від санкційного тиску, кажуть експерти. Чи наважиться Трамп таки піти далі і запровадити мита проти інших торговельних партнерів Росії та посилити тиск на Кремль, стане відомо за кілька годин. Зараз у Вашингтоні ніч. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ICTV.
І поки ми боремося за своє, у світі сьогодні закривають ще одну криваву сторінку історії. У Вашингтоні Азербайджан і Вірменія підписують мирну угоду після десятиліть війни за Нагірний Карабах. Азербайджанський президент Ільхам Алієв і вірменський прем'єр Нікол Пашинян вже прибули до Сполучених Штатів. На церемонії буде і американський президент Трамп. Це дасть йому змогу заявити, що він поклав край ще одній війні, хоча насправді приєднався до процесу вже на кінцевому етапі, коли згоди фактично вже досягли. Нагадаю, протистояння між Азербайджаном і Вірменією за Нагірний Карабах тривало ще з часів Радянського Союзу, після розпаду якого вірмени захопили контроль над цією азербайджанською територією. Росія з дислокованими там її так званими миротворцями всіляко розбурхувала ворожнечу. А у вересні 23-го року Баку завдяки перемозі у воєнній операції, що тривала 44 дні, відновив контроль над своїми землями. Росіянам теж довелося вивести свій контингент. Потім були тривалі й складні перемовини. Аналітики зазначають, важливо, що укладання мирної угоди відбувається за сприяння Сполучених Штатів і без участі Росії. Москва досі намагається зберегти свій дедалі слабший вплив у Кавказькому регіоні, однак її поступово звідти відтісняють. І поки в Вашингтоні ставлять підписи під мирними документами, Росія вкотре показує, що для неї немає жодних моральних меж. Черговий цинічний злочин просто проти українських дітей. Рашисти створили онлайн-каталог для продажу українських дітей, повідомив Микола Кулеба, керівник організації Save Ukraine, яка бере участь у поверненні викрадених неповнолітніх дітей. На спеціально створеному для цього сайті росіяни розмістили фото малечі з Луганщини з відкритими обличчями та описали їхні характеристики як у товару, наприклад, слухняна, спокійна тощо. Відфільтрувати хлопчиків і дівчаток можна не лише за статтю, а й за кольором очей та волосся. Більшість дітей з каталогу народилися до загарбання Луганщини і мали українське громадянство. Батьки деяких були вбиті саме окупаційною владою. Решті зробили російські документи, щоб легалізувати викрадення, зазначив Микола Кулеба, та наголосив, цей сайт стане ще однією доказовою базою російських злочинів.
Після таких важливих, важких злочинів важко уявити переговори з агресором. Та свіжа соціологія показує, все більше українців хочуть завершення війни саме цим шляхом. Так от, опитування відомого американського аналітичного інституту Gallup зафіксувало різку зміну настроїв українців. Так, майже 70% громадян хочуть якнайшвидшого завершення війни шляхом переговорів і лише 24% продовжувати бої до перемоги. У 2022 році все було навпаки. 73% підтримували боротьбу до кінця, 22% були за переговори. Понад дві третини, це 68%, переконані, що війна триватиме й надалі. Довіра до Сполучених Штатів впала з 66% у 22-му до 16% у 25-му. До Німеччини зросла до рекордних 63%. Віра в вступ у НАТО за 3 роки впала з 64% до 32%, а в ЄС із 73 до 52%. І на цьому на сьогодні ставимо крапку. Це були «Факти Лайф». Мене звати Юлія Сеник. Підпишіться, коментуйте, поставте вподобайку. Коли нас більше, правда звучить гучніше. До зустрічі!